Привіт, танкісти! Вітаю на новому відео. Підтримай розвиток нашої спільноти, постав вподобайку та напиши будь-який коментар під цим відео. Також хочу вам повідомити, що я запустив свій телеграм-канал, тому буду дуже радий тебе там бачити. Я викладатиму туди короткі швидкі новини, а також анонсуватиму вихід нових відео та обмежений шортс відеоконтент. Сьогодні будемо говорити про старт нових подій, які нас очікують найближчим часом. Докладно ми їх всі будемо розбирати, коли вони будуть ближче до нас, але вже зараз можна зорієнтуватися, до чого готуватися далі. Любителі кланових битв на глобальній мапі з 13 до 27 лютого буде проходити новий сезон під назвою "Боги війни". Тому любителі кланових турнірів, це ваш час показати, на що ви здатні, а також можливість поборотися за нового важкого танк. Тому що зараз з'являється інформація про те, що нагородою буде барабанний китаєць 10 рівня 116 F3. А я вам нагадаю, що КД в танку між пострілами в 3,75 секунд, а альфа з пострілу складає 530 одиниць. Тому цей танк може стати хорошим доповненням до нової гілки китайських важковаговиків. А тепер коротко саме про оновлення 1.19.1. Його вже можна зараз завантажити через лаунчер, а в ніч з вівторка на середу пройде оновлення бойових серверів, яке принесе нам ту ж саму гілку китайських важких танків. І це буде вже завтра. Чи будете ви їх собі прокачувати? Адже по характеристикам їх дійсно занерфили, і вони однозначно не будуть прокачуваними версіями БЗ-176, адже в цих танках не буде фугасниць. Нова гілка дасть нам можливість дослідити 4 нових танки з 7 по 10 рівень. Так, всі вони можуть похвалитися міцними баштами, крутими нахилами лобової броні, і хоча без фугасниць, але вони все ж мають свої потужні гармати, які повинні наводити страху в рандомі. Проте головна особливість цих танків – це нова механіка реактивних прискорювачів. Вона збільшує потужність двигуна і максимальну швидкість вперед, що дозволяє машині пересуватися швидше та таранити легко броньовані цілі. Залежно від рівня машини ви зможете активувати механіку до 6 разів за бій. Я сам кілька разів з задоволенням таранив менш броньованих суперників на прискоренні своїм БЗ. Це однозначно приємно. Королівська битва World of Tanks повертається. Друзі, в періоді між бойовою перепусткою судного дня та клановими битвами на глобальній мапі буде проходити новий сталевий мисливець. Тому скоро в нас буде можливість зацінити оновлену версію цього режиму. Думаю, що вже в кінці січня. А що найголовніше, цього разу нас будуть очікувати перероблена система нагород, в якій нам обіцяють більш цінні нагороди за високу бойову ефективність в режимі. Тож вже хто любить цей режим, залишилось зовсім трохи.
Нагадую, що цього разу нас буде очікувати два варіанти сталевого мисливця. Один з них буде з відродженнями в бою та ботами, для тих, хто любить порозважатися зі штучним інтелектом. Ну і на кінець, вже в цей четверг, 12 січня, розпочнеться проходження бойової перепустки судного дня. Нагадую, що на її проходження потрібно як мінімум зіграти 380 боїв. І це якщо враховувати, що будуть кожного дня пройдені всі бойові завдання. І тому в середньому потрібно кожного дня грати 27 боїв. Для мене особисто цей показник нереальний. Тому вся ця подія виглядає абсолютною викачкою золота, так як все це закликає докуповувати етапи. В минулорічному марафоні наш ПТК, який, до речі, був безкоштовний, для отримання танку етапів було не 50, а 40, що вже було простіше. Тому хто дуже хоче собі безкоштовних командирів Джона Коннора та Термінатора Т-800, доведеться трішки попотіти. В них вивчена навичка бойового братерства та ще є досвід на дві навички, а унікальне озвучення, на жаль, тільки англійською. А хто хоче прем-машину, то ще доведеться заносити донат. Також за проходження прогресії можна отримати унікальну медаль. Пиши будь-який коментар, це допомагає поширювати відео на Ютубі. Також підписуйся на телеграм-канал, що в описі під відео. А що головне, не забувай підтримувати Збройні Сили України. Слава ЗСУ!